Йдемте, я вам дещо покажу. Мені іноді здається, що ви нам даєте такі замовлення, ніби нас провіряєте. В принципі, воно вам і не потрібно. Зараз я вам покажу такий викрутас. Я не знаю, як це людина намалювала, але ми його обшили. Наш майстер це обшив. Хочете подивитися? Приготувалися? Тепер дивіться. Па-бам! Як вам таке? Як вам такий викрутас? Ми його обшили. Ну знаєте що? В чому прикол? Що воно вирізане, воно маленьке, але воно не ковзає. Це доріжечка, яка не ковзає. Вона легенька і не ковзає. Тому люди її взяли в туалет. І ось таке захотіли, щоб ми вирізали ще й обшили. Ну це просто капець. Так що не сумнівайтесь, обшиваємо будь-якої якості. Обирайте, якщо хотіли в туалет, ванну, на кухню, обирайте, будь ласка, прогумовану, легеньку прогумовану, яку можна стирати. Обіш'ємо і заш'ємо. Хочете в коридор, беріть в коридор. Хочете в дитячу кімнату, дивіться, маленький ворсик можна дуже класно брати в дитячу кімнату, тому що він не буде ковзати і буде легко прибиратися. Тому обов'язково звертайтеся. І може вам також виріжемо і заш'ємо. <laughs> Ну це капець. Звертайтеся, Килими України.